Українських повстанців і людей, які впали за волю України, з героєм слава Саласом. Розумієте? Дуже, як ваше прізвище? Назвіться, будь ласка.
А ваша
Будь ласка, давайте не будемо.
Ні, я думаю, що треба, щоб країна знала своїх героїв.
Ви прийшли до мене.
Ближче до теми.
Ви прийшли до мене.
Ближче до теми.
Я зібрав колектив.
Ближче до теми.
Да, будь ласка, оголошуйте свою.
Значить, я представляю Народний трибунал, моє ім'я Юрій Хорт. Ми прийшли абсолютно відкрито. Уповноважені народним вічі здійснювати, можна сказати, правосуддя, можна сказати, проводити профілактичну роботу і чистки старої гвардії і тих людей, які відмовляються працювати на благо української держави і чиї ідеї суперечать українській революції. З вашого боку, пане Копачевський, наскільки до нас надійшла інформація, є зловживання, в тому числі зловживання службовим становищем. З вашого боку було привласнено державне майно. Щойно ви озвучували про те, що ви зайняли комунальне майно квартиру в місті Вінниця по вулиці Лялі Ратушної, 20А. Поза чергою надали житло своєму товаришу Горбі. Ця інформація поки що перевіряється. Що ви здійснюєте репресії, в тому числі до деяких працівників. Теж інформація перевіряється. Ось даний працівник до нас звертався. З іншого боку, я особисто, поспілкувавшись щойно з вами, зрозумів, що у вас будується будинок, і вам при цьому немає де жити. Тобто будується будинок, є одна квартира, і ви займаєте ще другу квартиру, і вам немає де жити. Ось така ситуація складається. І при цьому, чи вважаєте ви, що ви чесна людина, по-перше, і по-друге, чи вважаєте ви, що ви відповідаєте займаній вами посаді? Тим паче, якщо ви допускаєте таке, що у вас працюють люди, налаштовані негативно до української держави, які стоять в опозиції до такої держави взагалі. Ось в чому запитання.
Ну, я думаю, що не треба моїх співробітників вчити любити країну.
Не треба вчити, всі повинні любити.
Всі вони давали присягу на вірність народу України. І всі вони виконують свої повноваження, надані державою, закріплені посадовими інструкціями і так далі. Тобто мої працівники, вони мають право думати, як вони вважають за потрібне.
А той, хто порушив присягу, як називається, скажіть, будь ласка?
Вони не порушували присягу. Ми давали присягу на вірність народу України. І ми вірні народу України.
І знущаємось над гаслом «Героям слава».
Ми не знущаємося над гаслом.
Це тема сьогоднішнього зібрання.
Конституцією заборонено.
Прописано.
Ну,
Це дуже показовий
Можна я додам?
Конституціями і законами.
в присутності журналіста хочу сказати, що дуже показовий елемент, коли революційні реформи впираються в людей, налаштованих негативно до української держави.
Просто люди.
Будь ласка, відповідайте на запитання, яке ми вам задали.
Значить, я відповідаю таким чином, що
Ніхто не писав.
А вам зручно сидіти, коли всі стоять?
Я присяду.
Оскільки ваша працівниця, наприклад, вона висловила рішення присісти.
Будь ласка. Да. Всі решту вас не цікавлять. Я розумію. Але мої співробітники працюють відповідно до законодавства і ніяких тут упереджень я не бачу. Щодо квартири Горби. Кожен із цих працівників мав право голосувати. Вона була відкрито проголосована, тайно проголосована. Я не винен, що скільки? 49 чоловік при трьох проти проголосували за надання квартири Горби.
В присутності вашій, я думаю, вони проголосували б абсолютно так само, тому що хто зможе проголосувати
Тільки не треба з мене робити деспота.
знаючи, що його звільнять з роботи, чи, не дай Бог, дізнається, хто проголосував.
Тайне голосування було.
Що ви таке кажете? Всі голосували і всі ми.
Чи дізнавшись, що ти проголосував,
Більше трьох десятків було перевірок.
Ви тут абсолютно не розібрались ситуацію і влаштовуєте трибунал так званий, і люди проти цього налаштовані.
Почекайте, почекайте, дайте сказати.
дізнавшись, що ти проголосував проти, і якщо встановлена особа, хто проголосував проти, я думаю, що ви поставите цієї людини негативно і здійснювали до неї постійні наростаючі репресії і
Без підпису, без чого галочки ставили і все.
Ви думаєте, почекайте, тихо, я попрошу персонал.
Дуже, дякую за розуміння.
У нас є аудіозапис, ми можемо скинути це все.
Ви думаєте, так легко звільнити рядового спеціаліста з роботи?
Я думаю, що так. Ось ви до людини, наприклад, здійснюєте такі дії.
Начальника десь.
Спитати, коли її останній раз на роботі бачили?
Она 2 года не работает уже.
Людина вам відповіла сама на це запитання. Вона була на роботі останній раз 27 августа 2012 року. На минуточку подивіться, який сьогодні день.
Чудово.
І вона перебуває ще досі на роботі державної служби. Отримує державні гарантії, ті, які відносяться до державних службовців.
Але чи зможе вона вийти на роботу потім вільно і виконувати свої функції? Тобто потрібно завжди дивитися між рядками, чому людина зараз перебуває у цій відпустці. Тому що її намагаються звільнити.
Вона не в відпустці, вона на лікарняному.
Не хоче працювати просто-напросто, і не виходить на роботу.
І ви проведіть люстрацію тих лікарів, які дають лікарняні такі.
Ми зараз проводимо люстрацію по відношенню до пані Діденко, наприклад, яка теж фігурує в цій справі.
Діденко їй якраз не давала лікарняні.
Ось, тому що була дана вказівка, що тоді ж ви вступили в змову про те, щоб не надавати лікарняні. По факту, якщо в людини був інсульт, то я думаю, вона має бути на лікарняному, тому що захворювання.
Значить, з приводу, не будемо затягувати баланс, з приводу квартири Горби, у нас було перевірок, ну я не знаю,
Она уже во всех больницах, каких могла, взяла лекарнями.
Більше трьох десятків перевірок.
Посмотрите, у нас тут такие тома уже по ней.
більше трьох десяток перевірок.
Різних інстанцій.
Жодна інстанція не вбачає порушень. І ви розумієте, що якщо б така кількість, я не міг договоритися зі всіма. Це перевіряла і прокуратура, і СБУ, і УБЕП.
Ну, Горба зміг, наприклад, тому що я бачу, у нас є пан Власюк, ось в медико-соціальній експертизі. Люди без ніг, без рук не можуть отримати інвалідність без грошей, да? І він зміг домовитися. То я думаю, що...
Горба зміг. Ви знаєте, що Горба зараз призваний у
То я думаю,
В армию забрали
ряди армії?
В
его.
Я думаю,
Ви знаєте, що в Горби багатодітна сім'я, малолітня.
що окремі представники теж можуть володіти певними дипломатичними якостями.
У вас або є документи про це, або не розпоширюєте сплетні.
Весь колектив голосував, весь колектив був присутній. Ви не володієте ситуацією абсолютно.
Зрозуміло. Мене цікавить ось, знову ж таки інформація про вашу останню квартиру. А ви стверджуєте, що ви
Почекайте, давайте по порядку. Ви
По якому поводу квартиру обсуждати зібралися?
почекайте, ви сказали, да? Зараз я дойду до всього, по порядку. Хто не знає, що з працівників, напевно, всі знають уже, але хто не... Да, присядьте, хто
Бачу, це і квартири, і машини, і больничні, і горба, і всі, це буде півдня.
Да.
10 хвилин.
Що стосується Горби, розібрались, да? Тобто весь колектив проголосував, ніяких упереджень не було. Якщо є докази того, що я хоч з кимось говорив про те, щоб вони голосували за,
Ми вам скинемо запис, у нас є аудіозапис цього всього. Послухайте десь принагідно.
ви можете, скажімо, знайти, якщо ви знайдете докази, що я заставляв когось голосувати.
Що в боротьбі з хабарниками, чиновниками, продажними корупціонерами постійно все впирається в бюрократію.
Ви не розкидайтеся фразами і не звинувачуйте.
Я взагалі ж про вас ж не говорили, правильно?
Тільки суд має, тільки суд має право.
Ви одразу ж на свою адресу сприйняли.
Ні, я сприйняю це на адресу кожного з них, тому що кожен з них голосував, кожен з них є хабарником.
Повертаючись до ситуації з вами. Але квартиру отримали окремі люди, тобто не вони ж отримали голосуючі.
Згідно чинного законодавства.
Ви знаєте, якби сьогодні провести це голосування, я думаю, люди
100%.
А вы знаете, что она уже имела одну квартиру, ей уже держава дала.
Давайте не будемо концентруватися на окремому.
Ви ж тут цирк влаштовуєте.
Далі по списку. Квартира Горби, далі по списку.
А будемо говорити про Копачевського пана.
Ага.
Ми говоримо не про Копачевського, по-моєму, а про Надію Андріївну Красицьку, мені так здається.
Почекайте. Почекайте.
Ми їх так давно всі не бачили, заскучали.
Тихо, тихо. Це, до речі, її безпосередній начальник. Ну, не важливо.
Тоже не видела ее.
Да, неважливо. Тобто, з Горбою розібрались, да?
Года полтора.
Так, припустимо.
Горба. Да, це багатодітний тато, багатодітна сім'я, яка виховує трьох синів, який зараз із посади заступника пішов сержантом в армію і перебуває зараз мобілізований в армії.
Це плюс.
То есть вже знімається питання, да?
На жаль, я зараз знаходжуся під слідством. Тому я не можу зараз вступити в ряди
Значить,
в лави української армії.
друге питання. Що там було? По Надії Андріївні.
І давайте одразу до вас перейдемо. Надія Андріївна в приватному порядку може задати ці запитання. Мене конкретно цікавлять зловживання службовим становищем. І Надія Андріївна лише один із цих пунктів. Розумієте? Ви щойно без присутності.
Да, я розкажу зараз цю ситуацію, щоб всі чули. Да, дійсно.
Давай. Давай.
6 років назад я розвівся зі своєю дружиною, Копачевською Валентиною Миколаївною. Вон вона стоїть. Будь ласка.
Да. Ні, ну люди хочуть знати, я розкажу.
Не вбив, не застрелив і не вигнав, працює.
Да.
Працює нормально, ніхто її не бив.
У нас двоє дітей, якими я опікуюся, і Валентина опікується. Я їй дуже вдячний за те, що вона опікується моїми дітьми. Ну так склалося, що ми розлучилися. Квартиру, в якій ми проживали, я відписав на користь своїх дітей. Да, зрозуміло.
Чудово.
Тоді ж я винайняв собі квартиру. Зняв квартиру, прожили ми з дружиною в квартирі. Не зміг платити за квартиру. Переїхали до її батьків. Ситуація склалася дуже, дуже складно в відносинах. Я вимушений опять з'їхати на квартиру. Але так як я будую будинок і планую там жити, але ще не можу туди переїхати, я попросив міськвиконком надати мені гуртожиток. Це офіційно, якби є заява моя. Надати гуртожиток для того, щоб я жив сім'єю, бо я не можу кінчити будинок за свою зарплату. Як тільки кінчу будинок, я зобов'язався покинути цю квартиру, поки міськвиконком оформить документи на неї. Ну, міськвиконком запропонував мені квартиру однокімнатну.
Першу квартиру ви отримали теж від держави, правильно? За яку ви проживали.
Да.
А потім ви почали будувати будинок. І одночасно живете в третій квартирі, вже виходить, в третьому житлі, теж наданому державою.
Будинок мені держава не надала, тут ви не путайте.
Ну, тим не менше, у вас є одна квартира, є будинок і
І третя квартира, да, третя.
третя квартира, ви погіршили своє становище, виходить.
На учеті стояла я. На обліку стояла я.
Ви погіршили своє,
Він прийшов до нас на роботу і як член сім'ї був дописаний.
Так, да. Хто у нас веде квартирний облік? Я не знаю.
ви погіршили штучно свій
Я перебуваю на
Не
житловий стан.
квартирному обліку.
Ні, Микола Анатолійович Копачевський не перебуває на квартирному обліку.
погіршували нічого. Развелся, это погіршив штучно, ви що, ви говорите, ви думаєте, що
От, будь
Передав
ви говорите?
ласка, є працівник, який
передав стосовно.
Копачевський Микола Анатолійович на даний момент не перебуває на квартирному обліку.
На даний момент.
Це чудово, але при цьому на яких правах ви займаєте цю квартиру, ми досі не зрозуміли. Ви кажете, що ви в неї вселилися. Кому ви платите орендну плату, ви сказали, вам невідомо.
мені, я ЖЕК плачу.
Вже платите.
Не вже плачу, а я все время платив у ЖЕК за квартиру.
Правильно. Правильно.
Да.
Але питання в тому, все-таки, ви сказали, що вам невідомий власник квартири був спочатку.
Міськвиконком зараз судиться в суді за цю квартиру.
З вами.
Ні, не зі мною.
З ким?
Я не знаю. Це питання до міськвиконкому.
Тобто, ну я не можу зрозуміти, на яких підставах ви займаєте цю квартиру.
Спорная квартира.
Мені дав дозвіл міськвиконком зайняти цю квартиру, охороняти її і відремонтувати, тому що той стан, в якому вона була, вона абсолютно нічого не вартувала.
Временное жилье.
І я взяв на себе зобов'язання відремонтувати її, і це була якби ну, плата за те, що я якби буду проживати там певний період часу, поки судом буде встановлено що це власність комунального майна. Після цього, якщо буде рішення суду, я маю з'їхати з цієї квартири.
А якщо не буде рішення суду, то ви її приватизуєте.
Ні, я її в будь-якому випадку приватизувати ніколи не зможу. Тому що для приватизації необхідний ордер.
Отже,
А ордер міськвиконком надати не зможе, тому що немає встановленої права власності на цю квартиру.
у нас цікава ситуація, що ви маєте тим не менше три житла, два із них державних.
Давайте посчитаємо, скільки квартир маєте ви.
Справа в тому, що Микола Анатолійович Копачевський 0.
Ваших батьків, ваших батьків, ні, ваших батьків, а дідушки з бабкою жили в селі, мали
Да вы что, вы на улице живете? Вы на улице живете?
Я проживаю на задньому дворі облдержадміністрації, я вже про це казав.
хату?
Да вы что? И нету никаких таких сойм.
А на яких підставах ви там проживаєте?
Ну что за цирк?
Я перебуваю на підставах революційної доцільності.
О!
Дана площа була зайнята
Человек, который находится под
Значить,
мною під час.
арештом,
з моїм темним прошлом розібралися з квартирою і всім?
Ні, я не розібрався, чесно кажучи.
Не розібралися?
Я не розумію, як можна, зловживаючи службовим становищем, все-таки отримати
Я не зловживав службовим становищем.
Ви володієте фактами про зловживання службовим становищем, що ви ображаєте людину?
одне житло, друге житло.
Перше.
Послухайте, я розумію, що у нас є корупційна схема, да?
Почекайте.
Да, дві.
Корупційна
Не одна, дві, я вам більше скажу, цілих дві є.
Ви знаєте зарплату і корупції нет.
Ви спитайте, шановні, я вам скажу, ви послухайте, ви не чуєте нікого, чуєте тільки себе. Ви спитайте в кожного з присутніх, вони мають кожен від 5 до 15 тисяч кредитів на картках, тому що не можуть кінці з кінцями за цю нещасну зарплату полтори штуки звести.
Ви знаєте, яка у нас зарплата державної службовців?
А ви сидите тут баламутите людей і устраєте цирк,
Серед цих
А платить які-то полубожки.
піднімаючи свій революційний рейтинг. Не баламутьте людей.
людей є люди, які проти Копачевського, а ви налаштовані.
Тому що ми не люди не проти, люди не проти, люди проти того, що зараз твориться, і посредством того. Спитайте кожну людину, можете безпосередньо почати з мене, закінчити кожним. Хай вам висловить своє ставлення до Надії Андріївни Красіцької, яка прийшла на роботу, в якій я особисто написав резолюцію, приблизно таку в заяві на призначення, що я даю згоду на її призначення при забезпеченні нею виконання посадових обов'язків з першого робочого дня. На наступний день вона на роботі пропала, немає до сьогоднішнього дня. Немає. Вона сьогодні хай виходить на роботу. Вона була неодноразово розмова нею зі мною. Я їй сказав це в очі, скажу при всі, всі знають. Я сказав, будете робити, будете робити, не робити, робити, ізвініть. Тому що я не зможу, як начальник управління, дивитися на її бездіяльність, при тому, коли вони всі пашуть як лошаді. Буде в рівні, незважаючи ні на вік, ні на що, вона спеціаліст, вона має працювати, виконувати свої обов'язки. На сьогоднішній день вона ці обов'язки не виконує, її на роботі нема.
Абсолютно з вами згоден.
Замість неї виконують обов'язки інші люди. Ви як хочете, якого ставлення до Надії Андріївни? Хай виходить на роботу, покаже, що вона може працювати, і працює далі, і буде робити.
Ми прийшли перш за все з запитаннями стосовно пана Копачевського.
Там є проблеми з виходом на роботу, там же ж місяць не
Да что вы Копачевского
Що ви до Копачевського прийшли?
було.
Я наскільки знаю, ви зібралися тут по цьому питанню.
Та я... Ні, ми зібралися з вами.
Чому ви з Копачевським будете бесідувати, коли прийде до Копачевського? Мені не треба Копачевського квартира, його жінка і його проблеми з житлом. Бо я ще свої не порішав, понімаєте?
Те, що ваша байдужість приводить до того, що
Он сейчас куча работы сидеть решать.
Мене не моя
інші
О чем вы
байдужість, не моя
громадян
говорите?
байдужість.
до вас
А ваша демагогічність, понімаєте? Ви приходите за здрав'я починаєте, кінчаєте за упокой. Конкретне питання, по якому у нас робочий час, і ми працюємо.
Питання стосовно питання. Я вас не викликав, вас викликав пан Копачевський.
Тому що ми прийшли сюди, бо на це вже реально, ви чесно сказали, я вам скажу чесно, на те, що ви проводите в даному випадку, ходите, вам хтось право законне подав, барамутити, ходити людей.
Якщо ви вважаєте, що народне віче не може нікому надавати право моральне,
Я вважаю всі дії людей, будь-яких органів і дії людей в рамках чинного законодавства, яке воно в Україні є, у нас держава.
чи порушено законодавство зараз мною тим, що я прийшов, задав запитання?
Ну, тим, що ви ходите, виражаючи свою точку зору, якусь певну індивідуальну, без розслідувань, без колегіальних рішень, без залучення певних спеціалістів в галузях і висловлюючи думку на камеру і показуючи це все по телебаченню, в газетах і так далі, я рахую, що ви просто втручаєтесь в приватне, службове, будь-яке життя людей. Це моя особиста думка, яку я маю і дискредитую так само ту саму
І, до речі, дискредитуєте ту саму революцію, той самий ідеал.
Абсолютно, абсолютно з вами не згоден.
революцію, про яку ви сьогодні піднімаєте руку.